Полліанна. Розділ VI. Про обов'язок. Наступного дня Полліанна прокинулася за декілька хвилин до сьомої. Вікна її кімнати виходили на південь і захід, тож сонця ще не було видно. Проте дівчинка вдивилась у блакитну імлу світанкового неба і зрозуміла, що день буде ясним. У кімнаті стало прохолодніше, з вікна віяло свіже і солодкувате повітря. Радісно щебетали пташки, і Полліанна підбігла до вікна привітатися з ними. Дівчинка побачила, що тітонька вже прогулюється садочком поміж трояндових кущів, і швидко вдяглася, щоб до неї приєднатися. Полліанна прожогом злетіла зі сходів, не зачинивши за собою жодну з двох дверей. Через коридор і ще одні сходи, двері із сіткою від комах і оббігши будинок до саду. Тітка Полі саме обговорювала щось зі згорбленим дідусем, указуючи на один із кущів. І тут, випромінюючи радість від життя, їй на шию кинулася Полліанна. «О, тітонько Полі, тітонько Полі, такого ранку відчуваєш, яке це щастя жити на цьому світі!» «Полліанно!» – суворо перебила тітка, випроставшись настільки, наскільки дозволяли 40 кілограмів Полліанниної ваги. «Ти завжди так зранку вітаєшся?» Дівчинка зістрибнула на ноги і відповіла, пританцьовуючи. «Ні, лише тоді, коли когось дуже люблю. Я побачила вас із вікна, тітонько Полі, і подумала, яке це щастя, що ви не якась там пані із жіночої допомоги, а моя справжня самісінька тітонька. Ви маєте такий гарний вигляд, що я не втрималася і прибігла, щоб вас обійняти». Згорблений дідусь раптом відвернувся. Міс Полі вдала, ніби супиться, але не надто переконливо. «Полліанно, ти... Я, Томасе, на сьогодні досить. Гадаю, ви зрозуміли мою думку щодо цих троянд». Відбиваючи кожне слово, промовила вона. Потім різко повернулася і пішла геть. «А ви завжди працюєте в садку, містере? Не знаю вашого імені?» Зацікавлено спитала Полліанна. «Так, міс, я старий Том, садівник», – відповів чоловік. Непевнено, але так, ніби ним рухала непереборна сила. Простягнув руку і якимось трепетом погладив світле волосячко Полліанни. «Ви дуже схожі на свою матінку, міс. Я її знав, коли вона була ще молодшою, ніж ви зараз. У той час я вже працював у цьому саду».
Полліанні перехопило подих. Невже це так? Ви справді знали мою матусю, коли вона була янголом іще на землі, а не на небі? Будь ласка, розкажіть про неї. І Полліанна вмостилася просто на стежці поблизу старого садівника. Із будинку пролунав дзвоник, а наступної миті з господарських дверей вилетіла Ненсі. Міс Полліанно, це дзвоник на сніданок, якщо зранку, захекавшись, випалила вона, схопила Полліанну за руку і потягла до будинку. Якщо іншого часу, значить, що на обід або на вечерю. Як його почуєте, чимдуж біжіть додому, хоч би де ви були. Інакше нам не вистачить розуму вигадати, з чого порадіти, завершила вона, заганяючи Полліанну у двері, як курча до курника. Перші 5 хвилин снідали мовчки. Потім міс Полі простежила критичним поглядом за двома мухами, що тріпотіли своїми прозорими крильцями то тут, то там, і суворо запитала. Ненсі, звідки взялися ці мухи? Не знаю, мем. У кухні жодної немає. Напередодні Ненсі була занадто схвильована, щоби помітити прочинене вікно у Полліанни. Ой, це, напевно, мої, тітонько Полі, поблажливо зауважила Полліанна. Зранку на горі їх було чимало. Вони так весело кружляли. Ненсі стрімко вийшла з кімнати, хоча для цього мусила вдати, ніби їй терміново треба винести щойно принесені теплі кекси. Твої? Міс Полі була шокована. Як це? Звідки вони взялися? Та дуже просто, тітонько, з дверей. А залетіли до будинку через мої вікна, я сама бачила. Ти їх ще й бачила? Тобто ти відчинила вікна, на яких немає сіток? Звісно, закивала головою Полліанна. Що вдієш, як сіток немає, тітонько Полі? Ненсі знову зайшла до кімнати, несучи блюдо з кексами. І хоча вона мала серйозний вигляд, її щоки ще пашіли. Ненсі, різко звернулася до неї господиня, постав кекси на стіл і негайно піди зачини вікна в кімнаті Полліанни. Не забудь зачинити і двері. Пізніше, коли впораєшся з ранковими справами, пройдися по всіх кімнатах із мухобійкою. Гляди, щоб жодної мухи в будинку не лишилося. Далі вона повернулася до племінниці. Полліанно, я вже замовила сітки на твої вікна. Звичайно, я розумію, що зобов'язана це зробити. А от ти, здається, забула про свій обов'язок. Мій обов'язок? Полліанна витріщила на неї свої великі очі. Саме так. Я знаю, що кімнаті спекотно, проте твій обов'язок тримати вікна зачиненими, поки не прибудуть сітки.
Мухи, Полліанно, не лише брудні й надокучливі, а ще й небезпечні для здоров'я. Після сніданку я дам тобі почитати брошуру на цю тему. О, дякую, тітонько, обожнюю читати. Міс Полі перевела подих і демонстративно стиснула губи. Полліанна, побачивши вираз спочатку на її обличчі, спохмурніла і замислилася. Звісно, тітонько, мені прикро, що я забула про свій обов'язок, несміливо вибачилася вона. Я більше не відчинятиму вікон. Тітонька промовчала. Вона до кінця сніданку не вимовила ні слова, а відтак підвелася, пішла до книжкової шафи у вітальні, дістала звідти невеличку брошуру та принесла Полліанні. Ось, про що я казала, Полліанно. Зараз іди до себе в кімнату і прочитай. Я піднімуся до тебе за півгодини, і ми все обговоримо. Полліанна, вже приклеївшись поглядом до картинки із зображенням голови мухи в багаторазовому збільшенні, радісно відгукнулася. А вже ж, дякую, тітонько Полі! І, пристрибуючи, вибігла з кімнати. Ще й грюкнула за собою дверима. Міс Полі насупилася, кілька секунд повагалась, а тоді поважно пройшла до дверей і відчинила їх, аби гукнути Полліанні навздогін, але дівчинки вже й сліду не стало. Лише зі сходів чулося дрібне тупотіння. За півгодини, коли міс Полі зі словом «обов'язок», що причаїлося у кожній зморшці на обличчі, піднялася до Полліанни, дівчинка зустріла її сплеском ентузіазму. Ах, тітонько Полі, я ще ніколи не читала таких цікавих оповідань. Я така рада, що ви дали цю книжечку. Я й гадки не мала, що мухи стільки всього переносять на своїх крихітних лапках. А ще досить про це! З показною гідністю зупинила її тітка. Полліанно, а зараз покажи мені свій одяг. Те, що тобі не підходить, віддамо Салліванам. Полліанна з явним небажанням відклала брошуру та повернулася до шафи. Боюся, ви матимете про нього ще гіршу думку, ніж пані з жіночної допомоги. Навіть вони сказали, що це страхіття, а не вбрання, зітхнула дівчинка. З останніх двох-трьох посилках був переважно одяг для хлопчиків або для старших людей. Ви хоч коли отримували місіонерські посилки, тітонько Полі? Побачивши в тітчиному погляді здивування та навіть гнів, Полліанна поспішила виправитися. Звісно ж ні, тітонько Полі, випалила вона, зашарівшись. Забула, що багатим людям вони не потрібні. Просто я часом забуваю, що ви багата. Наприклад, тут, у цій кімнатці.
Губи міс Полі обурено зворушилися, проте жодного слова так і не зронили. Полліанна, навіть не припускаючи, що промовила нетактовність, базікала далі. Так от, я хотіла сказати, що в місіонерських посилках буває що завгодно, крім того, що сподіваєшся знайти. Варто про щось подумати, як його неодмінно не буде. Саме з посилками було найважче грати у нашу з татком гру. Полліанна раптом згадала, що тітка заборонила їй згадувати про тата. Вона мовчки пірнула у шафу і витягла звідти оберемок жалюгідних сукенок. Усі вони негарні, видавила вона із себе. А що не чорні, це тому, що в церкву треба було купити червоний килим, інших я не маю. Кінчиками пальців міс Полі обережно перегорнула жалюгідні сукенки, пошиті на кого завгодно, але не на Полліанну. Далі вона спрямувала своє мовчазне обурення на залатану нижню білизну в шуфлядах. Усе найкраще якраз на мені, збентежено зізналася Полліанна. Пані із жіночої допомоги купили мені один новий повний комплект. Місіс Джонс, вона головна у допомозі, сказала решті, що вважає це за необхідне, навіть якщо в церкві залишиться гола підлога. Та цього не буде, бо містера Вайта дуже дратує клацання підборів по паркету. Це тому, що в нього нерви, пояснює місіс Вайт. На щастя, він має гроші, тож усі очікували, що він багато пожертвує на килим, адже нерви треба берегти. Як на мене, йому варто радіти, що є не лише нерви, а й гроші. Еге ж? Але схоже, що міс Полі не слухала. Закінчивши огляд білизни, вона рішуче повернулася до дівчинки. Ти, звісно, ходила до школи, Полліанно? Так, тітонько. Крім того, татко, тобто хотіла сказати, що інколи я вчилася дома. Міс Полі насупилася. От і добре, восени підеш до місцевої школи. Містер Гол, директор, визначить, в який клас тебе зарахувати. А тим часом я хотіла б чути, як ти читаєш уголос. Скажімо, щодня по півгодини. Я обожнюю читати. Та якщо вам не хочеться мене слухати, я залюбки читатиму про себе. Чесно, тітонько Полі, це буде дуже радісно для всіх, бо читати про себе мені подобається найбільше. Розумієте, всі ті довжелезні слова? Не сумніваюся, сухо відказала міс Полі. А музики ти вчилася? Зовсім мало. Не люблю грати чи співати, але люблю, коли це роблять інші. Я трохи вчилася гри на фортепіано. Мене навчила міс Грей, яка грала в нашій церкві.
Та я б краще кинула цю науку, тітонько Полі, якщо вже ми говоримо відверто. Не сумніваюся, відповіла тітка Полі, повівши бровами. Втім, мій обов'язок простежити, щоб ти опанувала хоча б ази цього мистецтва. Звісно, ти вчилася шити. О, так, зітхнула Полліанна. Мене навчала пані із жіночої допомоги. Це було жахливо. Місіс Джонс вважала, що всі інші неправильно тримають голку, обшиваючи петлі. Місіс Вайт наполягала, що спочатку слід навчитися робити строчку, а потім уже підрубувати поділ. Чи навпаки, забула. А місіс Гарріман страшенно не любила шити речі з клаптиків. Ну, цих проблем ти не матимеш, Полліанно. Я сама навчатиму тебе шиттю. Куховарити ти, певно, не вмієш. Полліанна раптом засміялася. Цього мене якраз почали вчити цього літа, але далеко я не зайшла. Бо суперечок тут виникло ще більше, ніж із шиттям. Пані хотіли почати моє навчання з випічки хліба, та всі вони пекли хліб по-різному. Якось зібравшись для шиття, вони всю зустріч сварилися щодо мого навчання куховарства. Врешті вони домовилися, що даватимуть мені уроки всі по черзі, раз на тиждень, кожна в себе вдома. Я вивчила лише шоколадні тістечка та пиріг із інжиром, а потім мусила припинити навчання. У дівчинки затремтів голос. Шоколадні тістечка та пиріг з інжиром, жахнулася міс Полі. Гадаю, ми це негайно виправимо. На хвилинку вона замислилась, а потім проголосила. Щоранку о 9:00 ти півгодини читатимеш мені вголос. На цей час у твоїй кімнаті має бути прибрано. По середах і суботах з 9:30 і до обіду ти допомагатимеш Ненсі на кухні. З таким чином вчитимешся куховарства. Решту днів у цей час займатимешся зі мною шиттям. По обіді навчатимешся музики. Найближчим часом знайду тобі вчителя. Сповнена рішучості, вона рвучко підвелася з крісла. Полліанну охопив розпач. О, тітонько Полі, тітонько Полі, але ж ви не лишили мені часу, щоб просто жити. Жити? Дитино, ти про що говориш? Хіба все це не життя? Ну, звісно, за всіма цими заняттями я не припинятиму дихати, але ж життям це не назвеш, тітонько Полі. Людина дихає, навіть коли спить, але ж не живе. Жити – це означає робити те, що хочеться. Гратися на вулиці, читати про себе, звісно, вилізати на пагорби, розмовляти з містером Томом у садку та Ненсі і дізнатися про все, що тільки можна, про мешканців усіх цих будиночків на тих гарних вулицях, якими я проїжджала вчора.
Це я називаю життям, тітонько Полі, а просто дихати замало. Міс Полі роздратовано мотнула головою. Полліанно, ти справді незвичайна дитина. Звісно, ти матимеш достатньо часу на ігри і відпочинок. Та, як на мене, якщо я вже виконую свій обов'язок і забезпечую тобі виховання і навчання, тобі варто було б виконувати власний обов'язок, не марнувати моїх зусиль і навчатися охоче та з вдячністю. Полліанна була приголомшеною. О, тітонько Полі, та хіба ж я вам не вдячна? Як ви могли таке подумати? Вам? Я вас так люблю. І ви ж не з жіночої допомоги. Ви моя справжня тітонька. Чудово, тоді зважай, аби не бути невдячною у своїх учинках, сказала міс Полі дещо м'якше і повернулася, щоб іти. Вона вже пройшла половину сходів, коли до неї несміливо озвався тоненький голосок. Тітонько, але ж ви так і не сказали, які з моїх речей бажаєте віддати на доброчинність. Зі сходів пролунало стомлене зітхання. Дійсно, забула. Полліанна, сьогодні ж о 1:30 Тімоті відвезе нас у місто. Жодна твоя одежина не годиться для моєї племінниці. Хіба я можу так знехтувати своїм обов'язком і дозволити тобі в цьому ходити? Тепер зітхнула Полліанна. Тітонько Полі, благаю, скажіть, чи приносить вам цей обов'язок хоча б трохи радості? Що? Міс Полі ошелешено зиркнула вгору на сходи, потім раптово почервоніла, розвернулася і гнівно рушила далі. Не верзи пустощів, кинула вона на ходу. У своїй задушливій комірчині Полліанна повільно опустилася на один із твердих стільців. Подальше життя уявлялося їй лише безкінечним виконанням обов'язку. Не розумію, чому це пустощі? Зітхнула вона. Я лише спитала, чи може бути щось радісне в обов'язку. Кілька хвилин дівчинка сиділа мовчки, зажурено споглядаючи купу вбрання, яке тітонька щойно забракувала. Потім неквапливо підвелася і почала складати речі назад у шафу. Я не бачу, з чого тут і порадіти, промовила вона вголос. Хоча, як виконую обов'язок, то й порадію. І Полліанна розсміялася.